Кам'янське готується до прийдешньої зими. У місті діють пункти незламності. В усіх районах облаштовано свердловини для набору води. Завершився перший етап чемпіонату України «Шашок Черкес». Підсумки у випуску. Учням декількох навчальних закладів Кам'янського презентували мобільний клас безпеки. Підсумковий випуск новин за минулі 7 днів до вашої уваги. З вами Володимир Кравченко. Мої вітання. Росія накопичує ракети, аби з настанням холодів бити по нашій інфраструктурі. Про це кажуть військові експерти та наша розвідка. Втім, зазначають, готові до будь-якого розвитку подій. Готується до прийдешньої зими і Кам'янське. У місті діють пункти незламності. В усіх районах облаштовано свердловини для набору води. Надважливий процес контролює очільник міста. А 7 листопада він вкотре об'їхав локації, де мешканці можуть перечекати блекаут. Разом з начальником районної військової адміністрації Олегом Гапічем перевірили і пункти незламності, і свердловини. Скільки їх у місті та як вони готові, дивіться далі у сюжеті.
І одноразовий посуд, є вода, до якої є доступ у всіх, чайники. У нас є тут хлібці різноманітні, чай, кава. Для того, щоб підзарядитися, у нас тут місце для підзарядки. Ви бачите, 4 подовжувачі у нас знаходяться.
Пункт незламності на базі ліцею номер 25 одночасно ще й велике укриття. Тут чимала площа, де можна і навчатися, і грати. Є локація з ліжками для маленьких дітей, ковдри, медикаменти, розкладачки. Для своєї безперебійної роботи цей пункт, як і усі інші, забезпечені генераторами. Усього у місті функціонує 25 пунктів незламності, 17 з них розташовані у навчальних закладах. Також пункти підготовлені у лікарнях, ЦНАПах, терцентрах та в інших бюджетних установах Кам'янського.
Центр укомплектований всіми засобами, пушками обігріву, має засоби мобільного зв'язку, який не потребує електричної енергії. Готовий прийняти всіх бажаючих, які будуть потребувати допомоги.
Пункт незламності розгорнутий і у міській раді. В усіх пунктах є відповідальні, які в будь-який момент готові приймати мешканців.
Пункт незламності забезпечені всім необхідним: це і їжа, це паливно-мастильні матеріали, генератори, медикаменти. Тобто в будь-який час доби наші мешканці можуть прийти сюди і отримати необхідні послуги, зігрітися, якщо необхідно, підзарядити телефон, отримати медичну допомогу.
Також на випадок блекаутів та аварійного відключення водопостачання для мешканців пробурили 22 свердловини у різних частинах міста.
Наша колонка дуже користується попитом саме тоді, коли у нас є аварійні відключення по місту. Приходить частний сектор, гуртожитки, навіть ми самі користуємося водою. Вода але технічна, але ж все ж таки деякі приходять і беруть дуже, що кажуть, що вона дуже смачна. Будь ласка, приходьте, проспект Гімназичний, 63, колоночка Доступна, набирайте водичку.
Адреси всіх пунктів незламності та свердловин можна знайти на нашому сайті та у наших соціальних мережах, а також на сайті міської ради та мера міста Андрія Білоусова.
Ми знаємо, що робити в разі блекауту. Ми підготовлені до розвитку будь-яких ситуацій. Місто готове до осінньо-зимового періоду. В даний час йде процес, вже ми входимо в опалювальний сезон, вже лівий берег практично 100% підключено, йде підключення правого берегу.
Ще раз впевнилися, що сьогодні всі пункти незламності на нашому районному центрі всім забезпечені. Дякую місцевій владі, дякую територіальним громадам, очільникам наших громад за те, що сьогодні вони особисто переймаються цими питаннями, як сьогодні впевнився на прикладі очільника міста Кам'янського Андрія Білоусова.
Вона була створена у 2016 році за ініціативи очільника міста. А зараз номер єдиної диспетчерської служби є у контактах чи не у кожного кам'янчанина. Спектр звернень мешканців від допомоги безпритульних тваринці до усунення будь-якої аварійної ситуації у житловому фонді. Під час осінньо-зимового періоду служба посилила свою роботу. Контролює, аби всі заявки мешканців відпрацьовувалися вчасно та якісно. Очільник міста перевіряє особисто.
Доброго дня, єдина диспетчерська служба, слухаю вас.
Наразі диспетчерською службою, подібною до Кам'янської, можуть похизуватися тільки в деяких великих містах країни. Головна мета ЄДС – не залишити без уваги жодне звернення мешканців. Напередодні холодів та опалювального сезону тут було посилено роботу, зокрема і збільшено кількість диспетчерів.
Сьогодні вчергове до нас завітав міський голова, проконтролював роботу диспетчерської служби. Дівчата працюють цілодобово, заявочки приймаються цілодобово.
Юлія Михайлушкіна працює в ЄДС вже 5 років. Каже, любить свою роботу, ба більше допомогу людям вважає своїм покликанням.
Зараз ми приймаємо звернення з усіх аварійних ситуацій. Це повністю вода, світло, каналізація, опалення, тварини. З будь-якого приводу, коли звертається до нас заявник, кожна заявка, я стараюся її опрацьовувати, щоб допомагати людям.
ЄДС працює у тісній співпраці з іншими службами міста, що дозволяє швидко та ефективно вирішувати будь-які надзвичайні ситуації. Щорічно тут реєструється майже 400 тисяч звернень кам'янчан, близько 60% з них виконує міська аварійна служба. У Кам'янському, на відміну від інших міст, вона фінансується з бюджету міста, а не з квартплати мешканців. Після виконання робіт звіт направляється в ЄДС, а заявка вважається виконаною тільки після підтвердження жителя, який її подавав.
Учням декількох навчальних закладів Кам'янського презентували мобільний клас безпеки. Рятувальники разом з ювенальними поліцейськими ознайомили дітей з темами мінної та пожежної безпеки, а також із правилами поведінки вдома, на дорогах і на воді. Маленькі учасники мали нагоду відчути себе у ролі надзвичайників та поліцейських, а також перевірити свої сили на смузі перешкод.
Мобільний клас безпеки – це спільний проєкт від МВС, ДСНС та Нацполіції України, створений за підтримки ЮНІСЕФ для підвищення культури безпеки серед дітей. У мобільних класах пожежники, рятувальники, сапери, поліціянти й інші спеціалісти можуть розповідати дітям про ключові правила безпеки в мирному житті та під час війни. Сам автомобіль обладнаний для цього усіма необхідними інструментами.
Мобільний клас має сучасне устаткування і засоби для інтерактивних занять, стенди, LED-екрани, презентації, ігрові навчальні матеріали, уніформи для рятувальників та поліцейських. Мікроавтобуси оформлені в приємному та дружньому до дітей стилі і оснащені необхідними меблями для зручності. Тут є розкладні стільці, столи та каремати для проведення таких же ж відкритих занять на свіжому повітрі. Також в наявності є смуга перешкод, на якій діти можуть відпрацювати деякі із нормативів пожежників-рятувальників.
На смузі перешкод діти тренувались ліквідовувати пожежу, в'язати рятувальні вузли та взагалі весело і цікаво провели час. Дівчатка Єва та Аня з блискавичною швидкістю упорались зі смугою та поділилися враженнями.
Ну, мені сподобалось.
Гарно, мені теж сподобалося.
Важко було?
Так.
Да. Ну, попадати, щоб тушити пожар.
Так. Так.
Ну, да.
Так. Тому що це весело та <laughs> рятувати людей — це класно.
Ну, це.
Поліція на заняттях зробила акцент саме на правилах дорожнього руху.
Ми з дітками роздивилися всі основні знаки, які є в нашому місті, роздивилися їх і розповіли основні правила. Також ми пограли в певні ігри інтерактивні з дітками разом помандрували по цій доріжці, яка є в мобільному класі безпеки.
Діти приміряли уніформу, надягали бронежилети та розповідали про свої мрії приєднатися до поліцейських лав.
У мене брат поліцейський слідчий, а я хочу стати патрульним поліцейським, захищати вулиці і людей.
Мобільний клас безпеки на Дніпропетровщині всього один, тому щоб автомобіль приїхав до навчального закладу, треба подати заявку в довільній формі на електронну адресу Кам'янського районного управління.
До Дня працівників культури та мистецтв народного мистецтва у Кам'янському привітали кращих представників цієї галузі у місті. Захід поєднав всіх, хто не уявляє свого життя без музики, живопису, театру, танцю, книги. Привітати та подякувати працівникам культури за їх працю на захід завітав міський голова Андрій Білоусов та перший заступник міського голови Олександр Чернишов. Як все відбувалося, розкажуть мої колеги.
Вітаю всіх з вашим професійним святом. Культура, вона завжди лежить в основі всього, тому що культура робить кожен народ єдиним і неповторним. Саме наші захисники і захисниці зараз відстоюють нашу культуру, наше право на самоідентичність, нашу мову, наші звичаї. Дякую вам за те, що ви Навчайте нашу молодь, розвивайте їх таланти, навчайте їх історії рідного краю, нашим звичаям. Дякую за те, що ви робите для нашого міста і для нашої країни.
Під час урочистого заходу нагородили також лауреатів міської премії у галузі культури «Кам'янське мистецьке перевесло». Переможці визначили у номінаціях «Театральне мистецтво та музейна справа», «Творчі інноваційні проекти та творча співпраця», «Музичне мистецтво», «Самодіяльна творчість», «Успішний дебют» та інші. За багаторічну творчу діяльність та відданість професії відзначено цілу зіркову плеяду наших діячів культури та мистецтв.
Сьогодні культура важлива як ніколи, бо в першу чергу ми виховуємо нашу молодь, наших дітей. І наша місія, як вже дорослих людей, це, звісно, їх привчити до прекрасного, зробити такі умови, щоб їм було хотілося піти і в музичну школу, і на всякі гуртки, і, звісно, відвідувати театр, бо театр виховує. Це, можливо, другий університет, як то кажуть. І тому це дуже потрібно, це прекрасно в ці нелегкі часи, це як такий ковток повітря, це прекрасно.
Власними здобутками працівники культури Кам'янського збагачують та примножують культурну спадщину нашого регіону. Право на власну культуру, мову, звичаї, традиції відстоюють зараз наші захисники на передовій.
Домашнє насильство – одна із тих проблем, про яку зазвичай не говорять. Раніше казали «б'є, значить любить», але, на жаль, це тільки породжає домашнє насильство і його безкарність. Перші, до кого звертаються люди, це медики та сімейні лікарі. Тож для них представниці сектору відділу протидії домашнього насильства та психологи провели цікаву та пізнавальну лекцію, як себе зберегти і допомогти іншим. Сварки, побиття та погрози. Це все прояви домашнього насильства. Про це в жодному разі не можна мовчати, зокрема, якщо є загроза тиску, фізичне, сексуальне, психологічне або економічне насильство в родині. Вчили протидіяти цьому ганебному явищу на базі лікарні номер 3.
Сьогодні запрошені наші сімейні лікарі, лікарі наших стаціонарних закладів, служба у справах дітей, поліція та департамент соціальної політики. Ми обговоримо саме питання співпраці, що і як наші лікарі повинні робити у разі звернення постраждалих від домашнього насильства.
Психологиня Анастасія, яка наразі працює в секторі кадрового забезпечення в районному управлінні поліції, розповіла, що від конфліктів врятовують правильні дії.
Взагалі було наголошено на феномен домашнього насильства, тобто на його циклічність, на його тенденцію до посилення. Також надано практичні поради щодо алгоритму дій в Наданні першої психологічної допомоги в гострих стресових ситуаціях.
Медики можуть звертатись до поліції із повідомленням щодо побаченого насильства чи наслідків. І для цього вже діє мобільна група та кризова кімната, де нададуть допомогу і захистять від кривдника, поділилась старша інспекторка відділу превенції Наталія.
Так, я впевнена навіть в тому, що медики будуть використовувати інструкцію запобігання домашньому насиллю. І я також впевнена в тому, що вони будуть до нас тепер звертатися з фактами виявлення домашнього насилля, і ми будемо більш плідно співпрацювати в боротьбі з цим явищем. Ми маємо звертатися на лінію 102. Це безпосередньо будемо ми реагувати на протидію домашнього насилля.
Почуті поради та дії дуже сильно допоможуть в роботі та в звичайному житті. Адже бувають випадки, коли людина стає свідком психологічного насилля. Учасники розповіли, що чимало знають, але освіжити завжди не буде зайвим.
Дуже добре, все дуже цікаво, сподобалось. Знала це, знала, ну, але більш об'ємно розповіли.
Якщо ви стали свідком чи проти вас здійснюється насильство, не треба мовчати. Ви можете подзвонити в поліцію за номером 102 чи передати інформацію через сімейного лікаря, і фахівці вирушать на допомогу. Завершився перший етап чемпіонату України з шашок «Черкес». Нагадаємо, у Кам'янському він проходить вперше. В змаганнях брали участь спортсмени з Києва, Харкова, Кам'янського та інших міст країни в трьох вікових групах та за трьома категоріями. Класична, швидка та блискавична гра. За участю міського голови відбулася церемонія нагородження переможців. Як зіграли наші спортсмени за мить.
Чемпіонат України з чекерсу тривав з 2 по 7 листопада на базі Дніпровського державного технічного університету. Гра зібрала іменитих спортсменів та молодих початківців, чемпіонів світу та гросмейстерів з чотирьох регіонів України.
Для нас велика честь приймати в нашому місті чемпіонат України з чекерсу. У нас вже на протязі 30 років незалежності наше місто вже чотирижди приймало чемпіонат світу з шашок, приймало чемпіонат Європи з шашок. Наші спортсмени, вони у нас є гросмейстери, майстера спорту. Ми дуже пишаємося нашими спортсменами, дуже пишаємося нашими тренерами.
За результатами чемпіонату кам'янчани відзначилися за двома номінаціями. Це змагання серед жінок, де особливо відзначилися Аліна Фідорченко та Віра Попруга.
Це був мій перший чемпіонат України саме з такого виду шашок, з чекерсу. Це було дуже цікаво, дуже цікавий досвід. Мені сподобалось. Такий незвичний вид шашок для мене, тому що інші правила, але було цікаво зіграти і дізнатися щось нове для себе.
Практично весь п'єдестал пошани був за кам'янчанами у змаганні серед юніорів. Майже усі нагороди залишилися у нашому місті. А наш спортсмен з наукового ліцею Ілля Перемідько став абсолютним переможцем за трьома номінаціями і буде представляти наше місто на чемпіонаті світу серед юніорів.
Насамперед, я не очікував такі результати. Я завжди сподіваюся на гірше, щоб не так засмутитися в майбутньому. Але я дуже радий, що посів саме такі місця. Я не знаю, я почав приділяти більше часу шашкам. Саме тому Я посів таке місце.
Суцільне золото повезе додому киянин Олександр Колін, досвідчений та відомий шашист, що виборов перемогу у дорослій категорії.
Чемпіонат України вони збирають зазвичай найсильніших. І перемогти в чемпіонаті це, скажімо так, <laughs> треба додати чимало зусиль. Просто я розумію, що якби країна перебуває зараз в такому стані, війна, і не у всіх є можливість. Так трапилося, як то кажуть, зірки так стали. Да? <laughs> І мені поталанило приїхати саме в місто Кам'янське на чемпіонат України з шашок чекерс.
Дуже приємно, що ми на такому рівні провели ці змагання, дуже високий рівень, це відзначили усі учасники змагань. Цей захід також показав, що ми те місто, яке гідно представляє цей вид спорту і гідно представляє нашу країну на таких подібних заходах.
Управління молоді та спорту долучилося до проведення цих змагань за підтримки міського голови з залученням Федерації шашок нашого міста. Управління молоді та спорту надало нагородну атрибутику. Сьогодні ми бачили, що спортсмени, які посіли призові місця, стали чемпіонами, отримали гарні призи.
Окрім призів та нагородження, також планується провести ознайомчу екскурсію по місту для гостей, учасників чемпіонату. Зокрема, запросити їх до культурної перлини міста Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки.
Кам'янський міський притулок для тварин став домівкою для багатьох хвостатих безхатченків, надаючи чотирилапим не лише прихисток, а й необхідну медичну допомогу та гідний раціон харчування. Існує притулок за рахунок міського бюджету, а також волонтерської допомоги небайдужих кам'янчан. Так, нещодавно провідали пухнастиків та надали тваринам свою підтримку представники фонду розвитку Кам'янського разом з отцем Феодосієм.
Однією з основних проблем розмноження безпритульних тварин є недостатнє усвідомлення власниками важливості кастрації та стерилізації своїх домашніх улюбленців. Тому лікар-ветеринар, що працює у міському притулку, розповідає про важливість стерилізації.
Самий головний плюс – це те, що тварина стає спокійнішою. Друге – це те, що ми перестаємо розводити безпритульних тварин. Стерилізація в ранньому віці профілактує новоутворення, гнійне запалення матки. Це, якщо зробити своєчасну стерилізацію, це теж профілактує. Подовжується вік життя самої тварини після стерилізації.
Про важливість не тільки стерилізації, а й комплексної підтримки безпритульних тварин нагадують представники громадської організації «Фонд розвитку Кам'янського».
Уже не перший раз привозимо сюди їжу, привозимо ветош, привозимо також ліки. Сьогодні Привезли важливі препарати для підтримки їхньої життєдіяльності. Це дуже обов'язково є зараз, тому що тварини теж хворіють і їм теж потрібна підтримка.
Церква закликає також любити, турбуватись та захищати братів наших менших.
Сьогодні я від нашого хабу, від нашої громади, ми передаємо сюди і їжу для тваринок, і певні препарати, і тряпки, котрі тут необхідні, і піддони, аби підтримати притулок, аби трохи, знаєте, показати працівникам притулку, що вони виконують не якусь байдужу роботу, і суспільство до них байдуже, а тому що ми поруч теж є.
Важливо пам'ятати, що зміни починаються з нас, і кожен може зробити свій внесок у покращення умов для тих, хто не може захищати себе.
Це всі сюжети підсумкового випуску за минулий тиждень. Готуємося до холодів, налаштовуємося на продуктивну роботу та підтримуємо тих, кому потрібна наша допомога. Бережіть себе, все подолаємо.